Вітаю! Поговоримо про підприємців у відрядженні. Відповім на питання про те, чи мають право взагалі підприємці їздити у відрядження, наскільки, як це оформлюється та деякі інші. Як завжди, чесно, коротко, зрозуміло. І, будь ласка, друзі, не забувайте про підписку та подобайки, коментуйте це відео, допоможіть мені поширити його серед осіб, які дійсно потребують безкоштовної правової інформації. Починаємо. Питання перше. Чи мають право ФОПи їздити у відрядження? Друзі, якщо ми візьмемо нормативне визначення терміну відрядження, то воно буде звучати приблизно таким чином. Службовим відрядженням вважається поїздка працівника за розпорядженням керівника державного органу або поїздка державного службовця за розпорядженням керівника державної служби, підприємства, установи та організації, що повністю або частково утримуються чи фінансуються за рахунок бюджетних коштів, далі підприємства, на певний строк до іншого населеного пункту для виконання службового доручення поза місцем його постійної роботи, за наявності документів, що підтверджують зв'язок службового відрядження з основною діяльністю підприємства. Отже, у повному сенсі цього слова поїздка ФОПу по своїх справах в інше місто або навіть країну як таким відрядженням не є. Втім, державні органи, і в тому числі контролюючі органи Державна податкова служба України, визнають право підприємства здійснювати свою діяльність поза межами того населеного пункту, де він розташований або здійснює свою основну діяльність, і вони визнають також право, що на ці поїздки можна за певних умов поширити правовий режим відрядження. Питання друге. Як оформити відрядження? Друзі, формально до фізичних осіб-підприємців чинне законодавство України не містить жодних жорстких вимог щодо оформлення відрядження. Але вважаю, що ми за аналогією мусимо десь застосовувати ті чинні норми законодавства, які регулюють діяльність саме підприємств, які направляють своїх працівників у відрядження. Тому вважаю доцільним, щоб фізична особа-підприємець перед відрядженням складала приблизно наступне рішення. Я фізична особа-підприємець, наприклад, Дмитро Ярош, реєстраційний номер такий-то, це з Єдиного реєстру державних юридичних осіб та підприємців, індивідуальний податковий номер такий-то, прийняв наступне рішення. По-перше, здійснити особисте відрядження для цілей своєї підприємницької діяльності. По-друге, дату початку та закінчення відрядження визначити з такого-то по такого-то. Третє, місце відрядження, наприклад, там Таїланд, Паттайя, Волкін-стріт. Четверте, організація, куди направляєтесь до відрядження, така.
П'яте. Мета відрядження – укладення договорів, наприклад, на надання послуг. По шосте, оце дуже, дуже важливо, сума добових за один календарний день встановити приблизно, ну я умовно написав, 1 тисячу доларів США. Чуть згодом я розповім про це. І по сьоме, контроль за виконанням рішення залишаю за собою. Ось таке рішення я вважаю доцільним складати на кожне відрядження, яке буде здійснювати фізична особа-підприємець якнайменш поза межі території України. Якщо це буде відбуватися в межах території України, можливо, це не буде так жорстко, але поза межі вважаю доцільним робити саме так. Питання третє. Чи встановлено чинним законодавством України якісь граничні сроки для відрядження фізичних осіб-підприємців? Моя відповідь однозначна – ні. Ані трудове, ані господарське законодавство не містить собі якихось обмежень стосовно граничних строків відряджень для фізичних осіб-підприємців. Лише є обмеження, які зараз тимчасово введені на період воєнного часу. Але це вже інша історія, яку ми зараз не будемо з вами розбирати, оскільки це є дуже специфічним законодавством, яке, до речі, постійно змінюється. Тож, за загальним правилом, от якби у нас не було воєнного стану, жодних обмежень стосовно сроків відряджень для фізичних осіб-підприємців, підкреслюю, немає. Питання четверте. Чи поширюються на фізичних осіб-підприємців якісь максимальні сроки добових витрат, які передбачені, зокрема, чинним законодавством для працівників державних установ, для державних підприємств та організацій? Розберемося спочатку, що таке добові витрати. Для того відкриємо Податковий кодекс України. В ньому написано, що до оподаткованого доходу не включаються також витрати на відрядження, не підтверджені документально, на харчування та фінансування інших власних потреб фізичної особи, тобто добові витрати, понесені у зв'язку з таким відрядженням, в тому числі за кордон, не більше 80 євро за кожен календарний день такого відрядження за офіційним обмінним курсом гривні до євро, встановлено Національним банком України в розрахунку за кожен такий день. Тобто, по-перше, друзі, це дуже важливо розуміти, добові витрати – це будь-які витрати, пов'язані з відрядженням, які апріорі взагалі не мають бути підтверджені ніякими розрахунковими документами. Чинне законодавство України дозволяє робити ці витрати без будь-якого підтвердження. І для фізичних осіб-підприємців граничний розмір цих добових витрат не встановлений.
Оця сума 80 євро за кожний день – це не є максимальним сроком, який обмежений у фізичних осіб підприємців на витрачання коштів на відрядження. Ні, це треба розуміти. Сенс цієї суми дещо в іншому, і ми зараз про це скоро поговоримо. Питання п'яте. А що ж не входить до сум добових, але теоретично може бути віднесено до витрат, пов'язаних з відрядженням, і за яких умов ці витрати можуть бути компенсовані? Друзі, по-перше, давайте з вами відкриємо Податковий кодекс України і почитаємо, що каже він з цього питання. Будь-які витрати на відрядження не включаються до податкового доходу платника податків за наявності документів, що підтверджують зв'язок такого відрядження з господарською діяльністю роботодавця або сторони, що відряджає. Зокрема, запрошень що сторони, що приймає, і діяльність якої збігається з діяльністю роботодавця, укладеного договору чи контракту, інших документів, які встановлюють або засвідчують бажання встановити цивільно-правові відносини, документи, що засвідчують участь відрядженої особи в переговорах, конференціях або симпозіумах, інших заходів, які проводяться за тематикою, що збігається з господарською діяльністю роботодавця сторони, що відряджає. Ви можете мене спитати, а навіщо ти цитуєш цю норму? Вона ж не стосується фізичних осіб-підприємців, оскільки вони витрачають грошові кошти, які і без того належать саме їм. І ці кошти не можуть за жодної умови бути знову донараховані ними як дохід. То до чого ця норма? А я цю норму процитував саме для тих наших колег фізичних осіб-підприємців, які або подорожують дуже тривалий час поза межами України без повернення в Україну, є такі особи, вони до мене зверталися за приватною консультацією, або до фізичних осіб-підприємців, які взагалі просто от виїхали поза межі України і тривалий час зараз на період воєнного часу проживають поза межами України. І от деякі з цих фізичних осіб-підприємців, вони вважають, що вони мають право використовувати, зокрема, картку МОНО і представляти це так перед державними контролюючими органами, що ніби вони знаходяться у відрядженні, так, у тривалому або у відрядженні, але у відрядженні. І тому вони на законних підставах витрачають ці грошові кошти. Так от, друзі, це є дуже великою помилкою, оскільки саме відрядження – це правовий інструмент, це такий правовий інститут, коли особа виїжджає до конкретної якоїсь пункту, до якоїсь іншої країни, наприклад, так, для укладення договору або здійснення якогось конкретного завдання. Оце є відрядження. Якщо ви, наприклад, виїхали до Республіки Польща і здійснюєте господарську діяльність як фрилансер, зокрема, замовлення оброблюєте від Сполучених Штатів Америки, від Німеччини, від будь-якої іншої країни світу, і ви просто там працюєте, то це вже не відрядження. Це можна казати про віддалене місце роботи, але знову-таки дуже умовно. Але це точно не є відрядження. Саме тому я акцентував увагу на ті норми, які я зараз процитував, оскільки це дуже важливо.
Якщо ви будете використовувати такий правовий режим, як відрядження для тривалих подорожей без конкретної мети, то це може свідчити про порушення правил про валютні операції, і це може тягти за собою накладення штрафу, про який я скажу у кінці цього відео. По-друге, окрім конкретної мети відрядження, Податковий кодекс України також встановлює певні напрямки, на які ви можете витрачати кошти в період цього відрядження. Відкриваємо знову Податковий кодекс України. Які це витрати? Це витрати на проїзд, в тому числі перевезення багажу і бронювання, проживання в готелях та або мотелях, витрати на харчування чи побутові послуги, які можуть іноді включатися у рахунок готелю, найм інших житлових приміщень, оплату телефонних розмов, оформлення закордонних паспортів, дозволів, обов'язкове страхування, інші документально оформлені витрати, пов'язані з правилами в'їзду та перебування у місці відрядження, в тому числі будь-які податки і збори, що підлягають сплату у зв'язку з здійсненням таких витрат. Отже, якщо ви вважаєте, що використовувати певні платіжні інструменти, так, доволі зручні, наприклад, теж картка МОНО, так, корпоративна картка, для того, щоб, наприклад, купити якусь там собі персональну техніку, наприклад, або ще там якісь витрати провести, можна, не можна. Це буде витрати, які не пов'язані з відрядженням. І знову-таки мова йде про можливе звинувачення вас у порушенні правил про здійснення валютних операцій, знову-таки штраф. По-третє, переходимо тепер вже до підтвердження цих витрат. Що можна сказати? Знову відкриваємо Податковий кодекс України. Фактична кількість днів перебування у відрядженні визначається згідно з наказом про відрядження за наявності одного чи декількох документальних доказів перебування особи у відрядженні, наприклад, відміток прикордонних служб про перетин кордону, проїзних документів, рахунків на проживання та або будь-яких інших документів, що підтверджують фактичне перебування особи у відрядженні. Тобто, якщо ми починаємо з вами розмову про підтвердження витрат, спочатку ви вже маєте підтвердити сам факт наявності у вас відрядження, тобто, що ви поїхали у це відрядження, і починається саме з квитків на подорож поза межі того населеного пункту, з якого ви починаєте свої відрядження, і тих квитків до населеного пункту, коли ви повертаєтесь до місця своєї основної діяльності. Це по-перше. По-друге, до підтверджених документів належать транспортні квитки або транспортні рахунки та багажні квитанції, документи, отримані від осіб, які надають послуги з розміщення та проживання фізичної особи, страхові поліси, документи, що містять визначену законом інформацію про виконання платіжних операцій за рахунком, до якого емітовані платіжні інструменти, та таке інше. От перелік я вам навів, ви можете їх тут прочитати. Але є певні виключення. Чинне законодавство України містить деякі виключення з необхідності підтвердження тих витрат, які, ще раз підкреслю, ви несете понад суму добових витрат. Що це за виключення? Податковий кодекс України.
У разі, якщо під час відрядження чи виконання окремих цивільно-правових дій платник податку для проведення розрахунків застосував платіжний інструмент, включаючи корпоративний бізнесовий платіжний інструмент, оце якраз картка МОНО, як найбільш поширений серед нас, друзі, платіжний інструмент, або особистий платіжний інструмент чи його реквізити, вартість витрат засвідчується документом, випискою та або відомостями з рахунку в електронній або паперовій формі, що містить визначену законом інформацію про виконання платіжної операції за рахунком, до якого емітований такий платіжний інструмент. Тобто, розраховувалися ви платіжною карткою, зокрема монокорпоративна платіжна картка, ви маєте для того, щоб підтвердити ці витрати понад суму добові, вам достатньо лише видати виписку навіть в електронній формі з вашого рахунку МОНО, який у вас відкритий як для фізичної особи-підприємця. У разі, якщо під час відрядження або виконання окремих цивільно-правових дій платник податку застосував платіжні інструменти, знову таки от наша картка МОНО, для проведення розрахунків у безготівковій формі або для отримання готівки в межах суми добових витрат, та за відсутності оподаткованого доходу звіт про використання коштів електронних грошей, виданих на відрядження або підзвіт, не складається і не подається. Про що йде мова, друзі? Тобто, якщо ви протягом однієї доби, кожної доби вашого відрядження, маєте розрахунки в межах 80 євро за кожен день, так, то ці витрати ви взагалі можете не звітувати про ці витрати, ви можете лише надати, якщо це буде потрібно, лише витяг з вашого карткового рахунку МОНО. Якщо витрати ваші перевищили 80 євро на день, ось в цьому випадку після закінчення відрядження ви маєте надати звіт. І до цього звіту додасти підтверджувальні документи, які підтверджують всі ваші витрати понад 80 євро на день. От про що я казав на початку нашого цього відео. 80 євро на день – це не є граничним або максимальним сроком ваших добових витрат. Будь ласка, витрачайте навіть 1000 доларів на день. Але 80 євро на день в еквіваленті ви можете витрачати без підтвердження будь-чим. Всі інші грошові суми ви, як фізична особа-підприємець, маєте звітувати після закінчення відрядження і маєте надати підтверджувальні документи стосовно напрямків використання цих грошових коштів. І податкові органи будуть ретельно дивитися, потенційно будуть дивитися, на які напрямки ви витрачали ці грошові кошти, чи відносяться вони до мети відрядження, чи було взагалі відрядження, і чи пов'язані ці чи інші витрати з тими витратами, на які взагалі Податковий кодекс України дозволяє нести витрати при відрядженнях. Ось в чому сенс цієї суми 80 євро.
Питання шосте, яке фактично вже я на нього відповів, але його часто окремо задаю, тому я його окремо і дам на нього відповідь. А звучить воно таким чином. ФОП на спрощеній системі чи зобов'язаний вести облік витрат, пов'язаних із відрядженням? Друзі, іноді податкові консультанти дають відповідь «ні» на це питання, але це є помилковим. Дійсно, фізична особа-підприємець, який працює на спрощеній системі оподаткування, за загальним правилом не обов'язково має вести облік своїх витрат. Але якщо ви їдете у відрядження, то ви маєте таки вести цей облік витрат не з точки зору податкового законодавства України, а з точки зору валютного законодавства України. Оскільки я вже, як тільки що вам розповів і ще раз підкреслю, ви не обмежені у сумах добових витрат, але ви обмежені в тому, щоб ці витрати були дійсно пов'язані із відрядженням і вони були підтверджені. І якщо це не відбудеться, то ви гіпотетично можете нести адміністративну відповідальність за порушення про правила здійснення валютних операцій. І нарешті сьоме питання, останнє. Так яка ж все-таки санкція передбачена за порушення правила проведення валютної операції? Відкриваємо Кодекс України про адміністративне правопорушення. Порушення порядку здійснення валютних операцій тягне за собою накладення штрафу на посадових осіб юридичних осіб, крім уповноважених установ, а також громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 1 тисячі до 3 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Таким чином, за кожне порушення, ще раз підкреслюю, за кожне порушення правила про здійснення валютних операцій, ви потенційно будете сплачувати штраф у розмірі від 17 до 51 тисячі гривень. Задумайтесь, будь ласка, над цим. Я вам щиро бажаю всіляких успіхів і хай вам щастить у вашій господарській діяльності, і ваша діяльність приносить тільки задоволення і фінансово, і морально. До побачення!